Громадська організація «Карпатський дім», крім підтримки закарпатських сімей та організації різних фестивалів та днів громад, приділяє увагу ще й соціальній підтримці населення. Таким чином, в організації піклуються і про самотніх людей похилого віку, які опинилися у скрутному становищі. Саме тому було створено мережу соціальної підтримки, через яку надається допомога близько сотні літніх людей. У майбутньому організація «Карпатський дім» планує розширити їх число.
Teljesen át kellett szerveznünk a profilunkat, átállnunk a segítségnyújtásnak a profiljára.
Ми мали повністю перекваліфікувати профіль нашої діяльності та перейти до надання допомоги.
A nehéz helyzetben élő idősek, általában idősek, időseknek gyógyszercsomagokkal, élelmiszercsomagokkal.
Ми запустили соціальну програму на Берегівщині та в Угочанському окрузі, де допомога надається у більшості випадків людям похилого віку.
Tehát lehet azt mondani, hogy megpróbálunk mindent megtenni annak érdekében, hogy könnyebb legyen a, a nehéz sorsú magukra hagyatottaknak a, a mindennapjai.
Їм допомагають ліками, харчовими продуктами. Тобто ми намагаємося зробити все заради того, щоб покращити, полегшити їхнє життя. Для багатьох сімей життя і до війни було складним, але зараз все стало в рази важче. Дедалі більше самотніх, немічних літніх людей, які потребують підтримки. Через те, що їх родичі, які працюють за кордоном, зараз не можуть навідатися до них, вони змушені самостійно виконувати важку роботу довкола будинку. Такою є, наприклад, і вісімдесятидворічна мешканка села Четфалва пані Паула.
Fél kézzel mit lehet csinálni? Fogom jobb kézből a, a botot, és fél kézzel meg bal kézzel meg dolgozok.
Що я можу зробити однією рукою? Адже однією я маю триматися за палицю, а іншою щось робити.
Hogy lehet úgy dolgozni? De csinálok, látod, hogy a házban is rend van, apám.
Яка то робота? Але я роблю. Як бачите, і в будинку порядок навела, і на подвір'ї.
Az udvarban is, mindenfele igyekszem, mert abban nőttem nagyon szegény, nagyon szegényen nőttem fel, szegénységbe.
Стараюся, адже мене так виховали. Я росла у дуже бідній сім'ї. Я народилася у тисяча дев'ятсот сороковому році.
Ugye én negyvenben születtem.
Після війни тоді теж люди жили у бідноті.
És akkor is háború után volt, hát szegénység volt, na.
Моя мати хворіла, і батько теж.
Anyám beteges volt, apám beteges volt.
Я у чотирнадцять років ходила босоніж в поле у вересні.
Én már tizennégy éves koromban elmentem a dohányba mezitláb, hogy a lábam lefele fagyott már ilyenkor szeptember.
Була одна жінка, якій мене було шкода. Вона купила мені гумові чоботи.
Hogy megsajnáltak, azt, azt, hogy elmentem autóhoz, vett egy gumicsizmát, kihoztam a mezőre.
Я ходила на поле працювати, бо потрібні були гроші.
De dolgoztam, mert muszáj volt az a kis pénz.
Співробітники соціальної програми поряд з доставкою наборів з харчами допомагають самотнім людям і по домогосподарству. Пані Паула хотіла зібрати виноград, але через свій вік вже не в змозі цього зробити. У цьому їй допомогла Вікторія.
Nagyon fontos számukra az, hogy valaki rájuk nyissa az ajtót, megkérdezze, hogy vannak, egy szép szót szóljon.
Для цих людей важливо, щоб до них хтось навідувався та запитав, як вони себе почувають.
Ma is találkoztam egy nénivel, vagyis nem találkoztam, hanem voltam nála, és azt mondták, hogy el se tudom képzelni, milyen nagy öröm, hogyha valaki rám nyitja az ajtót, és megkérdezi, hogy vagyok.
Сьогодні я прийшла до однієї старшої жінки, яка сказала мені, що я навіть уявити собі не можу, наскільки вона рада, коли її хтось провідує.
És tényleg, akinek kell, segítünk, fizikailag is segítek, egy függönyt leszedni, visszatenni, fát behordani, ha kell éppen szőlőt leszedni, de az esetek többségében a társalgást igénylik.
Тим, хто цього потребує, ми допомагаємо і фізичною працею – повісити штори, занести дрова або зібрати виноград. Але у більшості випадків їм бракує простого спілкування. Члени організації з десятирічним минулим пишаються тим, що з року в рік вони можуть допомагати мешканцям Закарпаття як культурними, так і соціальними програмами.